Раз на тиждень стандартний дзвіночок від когось, кого вже там десь бусифікували, ти мусиш воювати. Рано чи пізно. Якщо він у батальйоні, він уже частина зграї. Він вже наш по крові. Скористайтесь послугами рекрутингу.
Привіт.
Вітаю вас, шановні друзі.
Розкажи взагалі, що таке рекрутинг в бригаду,
Рекрутингом ми називаємо комплекс заходів по залученню особового складу, новобранців в особовий склад, альтернативний поза тцк. Тобто є загальна мобілізація, це те, що якби прописано в законі, в Конституції. Але вона не завжди дає достатній результат, тому було введено альтернативний шлях по залученню новобранців.
як він працює?
Ми даємо можливість приєднатися до батальйону не через тцк, а напряму. Тобто є пряма мобілізація або укладення контракту. Людина звертається до нас, ми підбираємо під нього посаду, яка їй підходить, і на яку він хотів би потрапити. Оформлюємо всі документи, робимо особову справу. Він проходить ВЛК, знову ж таки, по нашому направленню. І залучаємо його в підрозділ.
Які є способи рекрутингу? От як ви залучаєте? Можливо, це реклама, можливо, це ще якісь засоби?
Зараз краще всього працює вакансії на платформах на кшталт LobbyX, Work.ua, Робота.ua, OLX Робота. Здебільшого там люди от заходять і звідти беруть максимум інформації. Близько 100 звернень було за цей місяць, надійшло саме з цих площадок, майданчиків. Друга категорія за кількістю – це поради знайомих, тому що у нас є репутація у підрозділу, часто люди звертаються, особливо коли переведення з інших підрозділів, от хочу служити у вас на будь-якій посаді. Все інше, поки у нас ще не запущена реклама таргетингова, тому рано казати про результат, але я думаю, що вона буде конкурувати з Work.ua або Ua, тому що таргетинг працює добре, якщо він добре налаштований. Зовнішня реклама, до речі, піар в телебаченні. Нещодавно був етер на телемарафоні про наших саперів доблісних. І відразу два дзвінка, от хочу до вас в сапери. І часто спускають зверху, наприклад, з бригади чи з рекрутингового центру просто вже готові анкети, чи вам потрібен такий новобранець.
Ти зараз один працюєш в рекрутингу чи
Ні, у нас ціла команда спеціалістів.
Четверо у нас на батальйон працює, у нас є водій, начальник групи, начальник групи заходів і сержант-менеджер.
Хто за що відповідає?
Ну, в ідеалі водій це займається логістикою, тобто ми, наприклад, коли оформлюємо людину в пункті постійної дислокації, він закінчив ВЛК, все, він сідає в автівку, його привозять сюди. Сержант-менеджер, люди можуть піти з ним поспілкуватись, він, ну, розповідає. Буквально сьогодні у нього була співбесіда. Одна людина відповідає за маркетинг, за вакансію, тобто все, що відбувається в інтернеті, в мережі. І за рекламу безпосередньо. Ну і начальник групи керує цим всім, плюс робота з піаром, плюс робота з документами, тому що багато різної документації.
А в чому привілеї долучатися саме через рекрутинг, крім того факту, що не треба йти в ТЦК?
Тут, скоріше, не привілеї, тут певна зручність, тому що перше – це вибір. Людина звертається, ми повністю з нею проводимо співбесіду. Людина пояснює, що вона хоче, може там якісь проблеми, часто, ну, там куча нюансів. Відповідно, ми йдемо максимально на зустріч, пояснюємо все абсолютно, де що, де як працює. І якщо він підбирає з тих вакансій, які у нас відкриті, собі якусь і, знову ж таки, це перша частина роботи. Друга частина роботи, ми мусимо цього кандидата презентувати командиру підрозділу, тому що вони замовники, навіть не командир батальйону, який може погодити, а саме ротні, або якщо взводник, якщо там взвод розвідки, наприклад. Ми переконуємо, що ця людина підходить йому, потім вони проводять співбесіду, і він потрапляє туди, куди хотів би, і туди, де його чекають.
Де і як вони проходять навчання?
Дивіться, є два варіанти. Перший – це пряма мобілізація і контракт. Трішечки різний алгоритм. Чому? Контрактник спочатку їде в навчальний центр, а звідти приїжджає і укладає з нами контракт. А мобілізований спочатку приїжджає до нас, ми його вводимо в резервну роту бригади. Для чого? Як ви знаєте, були випадки, коли мобілізовані, які вчились в навчальному центрі, не вертались назад. Тому що десь там його якимсь наказом чик толпою десь погрузили, він уїхав. І, на жаль, це було, ну, досить неприємно, особливо для, ну, тих рекрутів, які домовлялись з ним, з рідним, а ті дзвонять, а він десь там під Бахмутом вже воює. Щоб це унеможливити, тому що, знову ж таки, багато людей боїться і досі, що от я до вас піду мобілізовуватися і мене кудись заберуть. Це неможливо. Ще до початку навчання ми його приймаємо наказом В особовий склад бригади. Там є спеціальна резервна рота для тих, хто навчається. Неможливо вже кудись там, ну, перевести. І він військовослужбовцем бригади, не батальйону, їде, відучується 45 днів в навчальному центрі, проходить БЗВП. По поверненню бригада його переводить наказом в батальйон, який його рекрутував. Відповідно, якось його кудись вкрасти чи перевести неможливо. І це дуже добре, ну, це величезний крок вперед. А за контрактом трохи інакше. Тобто спочатку він отримує БЗВП, а потім приїжджає і укладає контракт, ну, з ВОСом. ВОС – військова спеціальність. Це базова освіта стрілка, кулеметника. Вже далі, якщо ви хочете розвиватись, ви вчитесь на інші ВОСи.
І в нас часто питають, чи можна скористатися цими послугами рекрутингу, якщо тебе вже забрали в ТЦК.
Тут залежить від його етапу перебування в ТЦК. Якщо він тільки його там десь ну, спілкується з ним, або його привезуть тільки в ТЦК, ми, в принципі, ще встигаємо зв'язатись з представниками ТЦК, запропонувати їм укласти контракт з цим кандидатом до нашого батальйону. Тому що ТЦК, в принципі, у них також є відділ мобілізації, є відділ, який рекрутингу, який укладає контракт. Відповідно, якщо ми встигаємо домовитись, поки в нього ще є телефон, то що в навчальному центрі телефонами не дозволяють користуватись. Ну, з метою безпеки я не зможу зв'язатись з цим новобранцем, я не зможу з ним узгодити нічого, скоріше за все, це буде проблема вже. Але, ну, не завжди це срабатує. От, наприклад, минулого тижня чи позаминулого у мене було два випадки, от вони паралельно йшли. В одному випадку ми домовились, все дуже класно було, нам навіть ТЦК привезло цього новобранця з супроводом, а з другим не вийшло. Дзвонили, домовлялись, дзвонили, домовлялись, ну щось там видно, не можу пояснити, чого не вийшло.
Ти казав, що до вас долучаються і з-за кордону бійці.
Саме так. Взагалі можна додати тут інтернаціональний <laughs> батальйон. Так, і додаються на контракт. Причому як контрактники, все ж таки зарплата в 120 тисяч, це 3 тисячі доларів. Ну, для декотрих країн це зовсім непогані гроші. А ще в нас є 70 тисяч надбавка, тобто раз в 2 місяці людина отримує 195 тисяч. Ну, для Норвегії це не гроші, умовно, але для декотрих країн це Це хороша робота. А є ще до нас приєднуються суто з ідеологічних підстав, тобто от хочуть воювати зі злом. У нас є громадяни США, Німеччини, Аргентини.
Як вони дізнаються про ваш батальйон?
Ну, здебільшого, або через знайомих, які вже тут служили, тобто це ну, сарафанне радіо, або ж нам декотрі ТЦК надсилають їх резюме CV і кажуть, чи хочете ви взяти такого бійця, тому що не всі підрозділи працюють з іноземцями через проблеми комунікації. У нас, наприклад, є декілька підрозділів, які спокійно спілкуються, де командири спокійно спілкуються англійською, відповідно, там можуть служити англомовні. Та ж сама ситуація і з іспаномовними. Нам нема різниці, звідки він приїхав, якщо він у батальйоні, він уже частина зграї, він вже наш по крові.
Наскільки з ними укладається контракт і от з громадянами України, і наскільки укладається контракт з іноземцями?
Рік з іноземцями, а з українцями 3.
Іноземець рік тут в нас повоював, чи повертаються вони після?
Не всі, звісно, не всі. Тому що, знову ж таки, тут відбувається відсів, ну, як, можливо, вони щось інше очікували цієї служби. Буває таке навіть, що розривають контракти, не витримують. Ну, це людський фактор. Але частина їх повертається, це дуже добре, тому що вони підготовлені, вони знають позиції, вони спілкуються українською, у них вже тут у когось сім'ї навіть, хтось зараз отримує громадянство.
Чим ще займається рекрутинг? Зокрема, можливо, це СЗЧ, можливо, це переведення з однієї бригади в іншу бригаду.
Саме так, окрім контрактників мобілізованих, у нас є робота з СЗЧ і переведення через Армія Плюс. Ну, якби це досить важливі напрямки.
Як ви з ними працюєте? От в першу чергу цікавить СЗЧ.
Ну, тут є два формати. Перший, якщо довгий, довгий варіант, це коли вже є судове впровадження, тобто коли є запис в ЄРДР, у нього є вже слідчий, є прокурор. Ми зв'язуємося з прокурором або зі слідчим, або якщо там є адвокат, це допомагає. Раджу всім СЗЧшникам мати, звісно, адвоката, бо це прискорює роботу. І ми кажемо, ну, знову ж таки, співбесіда. Тому що людина, ну, якби зробила, ну, порушення, злочин. Відповідно, він мусить переконати, наприклад, когось із ротних, що він, ну, буде у нас служити, все буде нормально.
Якщо вони погодились, ми починаємо пропрацьовувати, ми робимо клопотання, ми спілкуємося з прокуратурою, зі слідством. Зазвичай вони йдуть на зустріч і далі суд проходить дуже швидко, знімають покарання. Він просто йде служити до нас. Після чого його переводять в так званий БРЕС, це резервний батальйон, здається, де СЗЧшники очікують так званого очищення, коли їх документи приводять в порядок і дають їм статус просто військовослужбовця. І потім нам просто повідомляють, що такий-то, такий-то забирайте. І він заходить в ряди і служить. Другий варіант ще швидше, це коли його подали в СЗЧ у себе в підрозділі, але ще не встигли відкрити впровадження. Це значить, нема запису в ЄРДР, тоді це проще вирішується через військову поліцію. Вони готують на нього документи, те саме, передають його в БРЕС, де він чекає на очищення і повертається нас.
А якщо, до прикладу, там в попередньому підрозділі був, там, не знаю, мінометником, а тут хочу на Мавіку літати?
Зазвичай, якщо ми беремо вже якогось спеціаліста, ми б хотіли, щоб він ці скіли вже мав. До речі, щодо навчання. Після того, як людина прибуває після БЗВП, неважливо, з якої він учебки приїхав, ми з ним займаємося ще 14 днів, у нас базовий курс. Від 7 до 14, в залежності від людини. Де ми даємо йому всі нюанси, ми людину мусимо адаптувати під наш стиль і злагодження, звісно. Ну, за перший курс він не пройде злагодження, у нього будуть пару виходів на нуль, на якісь лайтові позиції ми подивимося, як він себе поводить, ну, умовно, на ЛБЗ, як він реагує на обстріли і таке інше. Потім буде декілька у нього ще навчань по злагодженню, тому що ніхто не воює по одному, воюють підрозділами, двійками, четвірками і таке інше. І вже після того, як він пройде злагодження, коли в ньому будуть всі впевнені, що це людина не підведе, тоді він почне просуватися ближче, ближче до нуля на більш складній позиції. Тобто, якщо хтось один покине позицію, злякається, чи його паралізує від страху, наприклад, просто людина застине і все, це така реакція є. Він наразить на небезпеку весь підрозділ. Тому непідготовлену людину на нуль не відправлять.
Які поради є для тих, хто тільки планує скористатись послугами взагалі рекрутингу?
Скористайтесь послугами рекрутингу. Існує ілюзія того, що війна скоро закінчиться, ми будемо жити і процвітати. Ну, я вважаю, що ми заходимо в період війн. Якщо це не називається Третя світова, називайте це як хочете, але вони будуть одна за одною або одна довга, я не знаю. Воювати будуть всі.